Слава Україні, друзі! Поки немає світла, є нагода записати відео, відеовідповідь на одне, на мою думку, цікаве запитання. Ось у мене, бачите, така лампочка. Тож, запитання, о, так краще ніби, як це, ось так, напевно. Тож, запитання наступне. Е, яка моя думка щодо озимої картоплі? Е, взагалі-то таке запитання раніше і ніколи не поставало, і нікому на думку не приходило, бо картопля ж, ви пам'ятаєте, звідки вона родом і в якому кліматі вона, так би мовити, звикла жити. Ну і, звичайно ж, поки не було ось таких змін клімату, ніхто і не думав, що можна отримати урожай якийсь дуже ранній, дуже ранній. Звичайно, у південних регіонах нашої країни завжди ем, ранній урожай отримували, але ж там і ґрунти інакші, і температурний режим трошки інший. А останнім часом навіть у нас в центрі України багатьох стало цікавити, як же можна отримати надранній, дуже ранній урожай, і в тому числі і думка, а що якщо посадити картоплю з осені? На цю думку людей наштовхує і той факт, що іноді картопля, яку ми з якоїсь причини залишили в ґрунті, ну, під час збору урожаю, десь прозівали чи глибоко була, ну не помітили, кажуть, на неї падалішня. Так от, іноді буває так, що падалішня картопля дає урожай, але іноді ж буває, що й не дає. Ну, але ж все-таки сумніви вже зародилися. Таки ж, напевно, можна виростити цю картоплю, посадивши її з осені. Що ж з цього приводу каже наука? А наука каже, що озимих сортів картоплі не існує. Картопля – культура, яка природно не може рости в умовах зими. Ви всі прекрасно знаєте про історію картоплі, звідки вона до нас потрапила, тож генетично у ній немає таких можливостей. Хоча, ймовірно, мені це достеменно невідомо, але, ймовірно, ведуться якісь роботи з генної модифікації картоплі, все можливо, тепер ви це знаєте. Але в жодному реєстрі її немає, ані в реєстрі нашому, вітчизняному, ані в європейських реєстрах, ані в Сполучених Штатах Америки, ні в Канаді такої картоплі, яка би значилася в категорії Зимова картопля або озима картопля не існує. А звідки ж узявся цей термін озима картопля? Дуже часто цим терміном позначають дві зовсім різні речі. В першому випадку, коли говорять озимі сорти картоплі, то насправді мають на увазі не особливу генетику, а звичайні сорти, які просто себе краще поводять при такому осінньому висаджуванні. А у іншому випадку це такий маркетинговий хід, коли якісь сорти видають за озимі. Насправді ж їх не існує, і це міф, це фейк, як тепер прийнято казати. Що ж каже наука про таку зимівлю картоплі у ґрунті? Наукові дослідження, а це такі справжні польові експерименти в Європі, у Сполучених Штатах і в Україні. І в Україні цим займається, як вам відомо, Інститут картоплярства Національної академії аграрних наук України. Так от, наукові дані свідчать про наступне. Дуже ймовірно виростити картоплю ось таким способом, але це швидше не технологія, а такий експеримент, експериментальний спосіб. І він може бути вдалим, якщо картопля буде лежати на такій глибині, де температура ґрунту не знизиться нижче мінус одного, а ми ж не можемо цього гарантувати. Крім того, якщо не буде надлишку ось такої зимової вологи, бо вона просто згниє або з більшою ймовірністю вразиться якимись хворобами. Також, якщо будуть е, такі теплі погодні вікна і вона проросте, ці, ці паростки можуть е, просто вже паростки змерзнути. Е, ось такі ризики. Тому успіх залежить не від такої озимості сорту, якої насправді не існує, а від того, наскільки вдалими будуть умови, ну і наскільки вдало підберете сорт. А що ж робити, якщо дуже хочеться? Дуже хочеться спробувати. Тут, перш за все, треба визначитися, для чого вам це потрібно. Якщо для бізнесу, то це справа занадто ризикована. Якщо для того, щоб просто раніше поїсти молодої картоплі, ну то, як на мене, це шкірка вичинки не вартує. Ну, а якщо ж все це через допитливість, то що, власне, заважає вам спробувати самим це зробити? Бо, що б я не казала, які поради б не давала, які б висновки не робила, то все це може бути для ваших конкретних умов просто не підходящим. Бо, як я вже сказала, цих умов має бути такий певний збіг. Спробуйте. Але візьміть до уваги те, що я вам сказала. Ну, і кажу я це із власного досвіду, бо у свій час я теж з цим гралася. Ну, мала охоту, то й гралася. І причому, хочу сказати, <laughs> дуже з різними результатами. Результати були зовсім різні. Або ж зовсім нічого, або дуже вдало, або так собі посередньо. Тобто немає ніяких закономірностей.
Хочу зауважити, що садила я картоплю ось так пізньої осені у високі грядки. І якщо я садила це просто у ґрунт, то там було абсолютно невдало, бо в нас такий, знаєте, суглинистий чорнозем, і дуже довго прогрівається, і застій вологи, якщо їй надлишок. Тобто ця ідея була точно невдала. А ось у високих грядках частіше було успішне, ну, з різною, з різним ступенем успіху, ну, але бувало. Сказати, щоб це мене дуже тішило, ні, бо, ну, якось, знаєте, немає впевненості, що воно щось вдасться. Але поки була молодша і був час, і було натхнення, то з цим гралася і випробувала. Що ж ще варто зазначити? Вибір сорту. Вибір сорту – це дуже важливо, бо для картоплі не існує справжнього стану спокою. Ось такого, як для, скажімо, пшениці чи жита, коли насінина знаходиться в стані спокою, фізіологічний стан спокою, ну, чи будь-яку іншу візьмемо, будь-яку іншу насінину, якийсь певний стан спокою у насінини є. Оскільки ж картоплина – це не насіння, а це видозмінений пагін, то і ось такого справжнього періоду спокою картоплі немає. І замість того в неї існує інший період, який називають дорманс, а якщо по-нашому, то це безростовий період, тобто коли вона не росте, коли цей пагін не росте. І ось е, краще брати ті сорти, які мають більш тривалий дорманс, більш тривалий період безростовий, коли не росте картопля. Бо тоді е, більше ймовірності, що вона буде собі лежати в такому умовному спокої в ґрунті і почне проростати тоді, коли вже температура стабілізується, буде ґрунт там вище плюс вісім. Хоча ось, власне, про величину цього безростового періоду, напевно, не знає ніхто. Напевно, знають науковці, що не тільки цим займаються. Ну, а я ж спробувала пошукати інформацію про тривалість цього безростового періоду різних сортів. І дуже небагато було в мене результатів. Я зараз вам їх ось тут на екрані покажу. Вимірювання дормансу у наукових умовах зустрічається рідко у публікаціях і здебільшого для класичних сортів. Для сучасних і локальних популярних сортів, особливо нових чи менш вивчених поза комерційними каталогами, частіше доступні лише описи лежкості, але не точні щоденні вимірювання. Але я зробила також висновок, що якщо у описі сорту картоплі йде мова про лежкість бульб, це означає, що вони у сховищах довго не проростають, то це часто використовують як такий проксі-показник тривалого дормансу, тривалого періоду безростового. Цей безростовий період або дорманс – це активно регульований такий фізіологічний стан, який закладений генетично. І найперше, його тривалість визначається, звичайно, сортом. Це десь на шістдесят відсотків, але сильний вплив на це мають і умови довкілля, і зрілість бульб. З цього приводу проводилося багато експериментів, дослідження на сотнях генотипів, і вони показали, що одні і ті ж сорти у різних регіонах можуть мати різну тривалість дормансу. Тобто не лише сорт, а і конкретні умови року, ну і локація. Тобто, якщо осінь тепла, як останніми роками, то дорманс закінчується швидко і картопля проростає під зиму. Звичайно ж, в таких умовах вона і загине, якщо е, незначний заморозок буде. Якщо ж дорманс затягнутий або температура така була стабільна, то картопля проростає вже ближче до весни. Якщо на момент сильних морозів бульба була ще в стані дормансу, то вона менш активна і частіше виживає. Хоча не виключено і те, що вона може виснажитися, якщо це буде тривалий період холоду. Із ось цих зазначених сортів я випробувала небагато. Це була Слав'янка, це була Агата і це була Беларус. Я якраз орієнтувалася, до речі, на ось цю лежкість. Ну і результати, як я вам казала, були різні, тому що успіх залежить від комбінації багатьох факторів, і вони часто різняться і не збігаються. Припускаю, що в умовах цьогорічної дуже мокрої осені, зими, могла б, можливо, і сарпоміра прийняти участь у таких випробуваннях, так як вона створилася для вологого клімату. Хоча тепер сортів картоплі як зірок на небі, тому спробувати можна і з багатьма іншими сортами. Все ж таки, якщо ви хочете випробувати ось таку пізньоосінню посадку картоплі, то я б радила наступне: підібрати сорт, в якого в описі вказано лежкість бульб. Також обрати місце, щоб це були або гребені, або якісь імпровізовані високі грядки, ну або якщо у вас ґрунти легкі такі, то тоді можна і не заморочуватися. А якщо ґрунти у вас важкі, то краще цей ґрунт удосконалити, додати туди більше органіки, щоб він був більш пухкіший, щоб він був більш дренований, можливо, якусь організувати таку імпровізовану невеличку високу грядку. Обов'язково треба внести біопрепарати і посадковий матеріал обрати тільки здоровий, тільки цілий і е, обробити біопрепаратами. Висаджувати картоплю ось в такому разі треба на глибину сантиметрів двадцять, бо там точно в наших умовах не буде нижче мінус одного, і, власне, є більше шансів, що картопля там збережеться. Хоча треба мати на увазі, що фізично картопля, якщо вона вціліла, це не означає, що вона дасть точно урожай. Холодові пошкодження дуже часто неочевидні зовні. Вони все-таки зменшують схожість і здатність до утворення бульб. Вона могла фізично зберегтися, але вона вже буде виснажена, вже менша кількість там буде цукрів, паростки будуть слабкі і ну, не початися бульбоутворення просто, в принципі, і вона буде ялова. Як часто буває із падалішньою картоплею. Краще ще і замульчувати або агроволокном накрити, все-таки перестрахуватися. А навесні ось цю мульчу розсунути, щоб ґрунт швидше нагрівався. Якщо буде воно замульчоване, то буде дуже довго нагріватися і, власне, вся ідея раннього урожаю втратиться. А якщо ви розсунете і дасте можливість ґрунтові прогрітися, то швидше за все результат буде вдалий. Тож ви можете задовольнити свою допитливість, погравшись з таким підзимовим вирощуванням картоплі. Але натомість замість посадки під зиму, на думку науковців, і я з ними погоджуюся, для отримання такого раннього, надраннього урожаю краще застосувати, так би мовити, метод керованого дормансу. Це умовно можна порівняти з яровізацією, хоча насправді це не яровізація, але у січні, лютому просто заносити у світле, тепле місце посадковий матеріал. Картопельки всі повинні бути там цілі, неушкоджені, фізіологічно зрілі, коли вони зібрані не молодими ще. І приблизно протягом тридцяти п'яти днів її в цьому приміщенні утримувати. Але це має бути не просто ви занесли її в тепле місце, на веранду, світло і там тримаєте. Ні, температурний режим має бути поетапний. Дотриматись треба поетапного температурного режиму, але в світлому приміщенні. Перший етап – це пробудження картоплі, він десь буде тривати з тиждень, можливо, десять днів, як там у вас буде виходити, але температуру при цьому треба підтримати десь градусів до п'ятнадцяти, можливо, тринадцять, чотирнадцять, ось так. Далі наступний період, він буде тривати тижнів зо три або і місяць, коли буде відбуватися формування паростків. І тоді температура має бути градусів з десяти до дванадцяти. Таким чином, картопля буде підготовлена до того, щоб лягти у ґрунт, температура якого буде десь там приблизно вісім градусів, і не згнити, і не замерзнути, і дати урожай ранній, який, ну, в залежності знову ж від умов, від вашого посадкового матеріалу, може буде раніше на тиждень, а може буде і на три тижні раніше. Чому саме такий температурний режим? Тому що якщо температура нижче плюс восьми градусів, то паростки формуються дуже повільно. Якщо Плюс вісімнадцять чи більше, то вони дуже витягуються і стають ламкими. Оптимум для таких коротких, товстеньких пагонів – це десять-дванадцять градусів температура. При цьому повинно бути, як я вже наголосила, таке розсіяне світло десь до п'ятисот люкс, ну але не менше двохсот люкс. Це може бути або звичайне денне світло, або десь якби в світлому приміщенні. І це світло має тривати не менше восьми, не більше дванадцяти годин, вісім-дванадцять годин. Ось такий буде фотоперіод. І це теж має значення.
Які саме пагони етіольовані, такі світлі, довгі, які в темряві виростають, чи світлові, короткі, зелені, чи такі трошки фіолетові, які з них дадуть кращий урожай, це тема окремого відео. Але науково доведено, однозначно доведено польовими дослідженнями, що для надраннього урожаю краще короткі світлові пагони. Перш за все, тому що вони менш ламкі, вони більш стійкі до хвороб, до ризоктонії і інших хвороб, і раніше починають фотосинтезувати.
Звичайно, необхідно дотримуватись вологості відповідної, вона має бути десь там в районі вісімдесяти п'яти — дев'яноста відсотків, це оптимально. Якщо буде е, менше сімдесяти, вони будуть в'янути, зморщуватися. Якщо буде більше дев'яноста, то є ризик розвитку грибкових хвороб. А отак от вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків це буде добре. Можна, знаєте, в Аврорі купити такі невеличкі термометри, разом там буде показувати вологість. Тобто це не захмарні якісь такі вкладення. Власне, я нічого вам нового не розповіла. Просто мені здається, що все-таки з більшою ймовірністю урожай буде дійсно вдалий і ранній, якщо невеличку кількість бульб витримати ось в такому режимі і висадити рано, коли буде дозволяти температура ґрунту. Саме ось такий режим і корелює із ранніми сходами, і з більш раннім початком періоду бульбоутворення, ну і, відповідно, із раннім урожаєм. Деякі науковці ще рекомендують піддати бульби такому температурному шокові. Це варто робити десь після формування пагонів. Протягом трьох, десь приблизно трьох-чотирьох днів температуру знизити до плюс трьох, плюс п'яти. Такий контрольований температурний шок підвищить холодостійкість рослин майбутніх, зменшить стрес після висаджування в прохолодний ґрунт. І саме такий метод описано у фізіологічних дослідженнях як метод підвищення польової витривалості паростків. Крім того, не завадить обробити бульби мікроелементами. Бор, марганець, цинк, ну, звичайно, у дуже низьких концентраціях. І це позитивно вплине на стартовий метаболізм.
При цьому азотні стимулятори на такому етапі не рекомендовані, бо можуть викликати витягування паростків. Чого не варто робити, це тримати бульби у темряві, бо просто будуть з'являтися довгі білі паростки. При температурі вище плюс двадцяти відбудеться фізіологічне, так би мовити, старіння посадкового матеріалу. А при температурі нижче плюс п'яти до появи паростків дорманс може не припинитися і бажаного раннього урожаю вже не буде. Причому занадто довга яролізація, яка буде тривати більше сорока п'яти днів для ранніх сортів, це знову ж таки фізіологічне старіння і зниження урожайності. Тож, як ви зрозуміли, шукати озимі сорти картоплі – це, принаймні зараз, приблизно те ж саме, що шукати цвіт папороті. Натомість краще підібрати сорти більш стійкі до низьких температур, до хвороб, більш лежкі і спробувати виростити надранній урожай. Але треба пам'ятати, що все це більшою мірою залежить не від озимості картоплі, а від наших захисників. Від них залежить, чи буде у нас надранній урожай, чи буде в нас урожай взагалі, і чи будемо ми з вами взагалі. Тому не втомлюємося і не забуваємося їм допомагати, бо їм без нас дуже важко, а нам без них просто неможливо. А я ж на цьому з вами прощаюсь, бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.